Доброго вечора. За тиждень відновить свою роботу Верховна Рада України. Сьогодні спілкувався з депутатами, цікавився їхніми планами і з подивом з'ясував, що серед тих питань, які збираються розглянути народні обранці, є одне щонайменше дивне. Йдеться про те, щоб вилучити з переліку об'єктів, які не підлягають приватизації, Києво-Печерську лавру, найбільшу цінність, найбільшу святість, якщо хочете, нашої держави. Як відомо, ще з 26-го року Києво-Печерська лавра є історико-архітектурним заповідником. 96-го року вона набула статус національної, і відтепер її хочуть роздержавити і передати у власність Українській православній церкві Московського патріархату. Вперше питання про те, що подібний законопроект буде зареєстрований Верховною Раді, вперше ця інформація з'явилася ще наприкінці минулого року. Тоді громадськість і депутати від опозиції висловили таке стримане побажання про те, що все-таки депутати від більшості дослухаються здорового глузду і все-таки не будуть це питання ставити, включати його до порядку денного. Але з огляду на те, що відбувається нині, судячи з усього, це питання все-таки буде розглянуто. Тоді намісник Києво-Печерської лаври, такий собі митрополит Павло, говорив про те, що це абсолютно розумний вчинок, що так і має бути, що церква претендує на лавру, вона має право бути власником цього. І його підтримав депутат-регіонал Василь Горбаль, один з ініціаторів цього питання. Він говорив про те, що фактично Верховна Рада збирається де-юре підтвердити ще те, що де-факто так уже було. Бо, в принципі, частина Києво-Печерської лаври, вона передана в безстрокове користування Українській православній церкві Московського патріархату. Ну, зокрема, йдеться про культові споруди. Але Києво-Печерська лавра – це не тільки культові споруди. Перелік об'єктів, які знаходяться тільки на території Києво-Печерської лаври, цей перелік 6 сторінок. Йдеться про університети, музеї, лікарні, наукові установи. І є підозра, що, ну, принаймні таку підозру висловлюють багато поважних людей, що всі ці установи опиняться на вулиці. Взагалі багато речей, буцімто і не пов'язаних між собою, а скандальних речей відбувається навколо Києво-Печерської лаври, починаючи з минулого року. Ну, почалося все з грудня минулого року, коли фактично за кілька днів до Нового року сталася така дивна, слизька ситуація. В такий собі непрозорий спосіб була укладена угода між такою фірмою «Уютний дом» і Києво-Печерською лаврою про проведення реставраційних робіт, даруйте, на 30 мільйонів гривень. Ну, законодавство вимагає проведення тендеру, конкурсу, він не був проведений. Коли з'явилися деякі питання, то Києво-Печерська лавра заявила про те, що кінець бюджетного року, аби гроші можна було освоїти, не було часу на всі ці довгі процедури, нічого страшного, все буде гаразд. І все б нічого, якби Києво-Печерська лавра вже не була в епіцентрі подібного фінансового скандалу. 2010 року інша фірма «Регіони Агробуд», яка щойно отримала ліцензію на будівельні та реставраційні роботи, вона одразу ж отримала гроші 38 мільйонів гривень на проведення реставраційних та ремонтних робіт у Києво-Печерській лаврі. Роботи проведені не були, а гроші, як потім з'ясувалося, були розкрадені. Ці гроші пішли на три рахунки. З цих рахунків вони перейшли до комерційних структур і використовувалися на що завгодно. Бізнесмени оплачували, закривали цими грішми свої кредити, влаштовували дітей у вищі учбові заклади, їздили за кордон тощо. І як пізніше з'ясувалося, розпорядником одного з цих рахунків був казначей Києво-Печерської лаври Варсонофій. Тоді цей скандал зам'яли. Зам'яв його особисто намісник Києво-Печерської лаври, тоді ще архієпіскоп, нині митрополит Павло. Про цю людину поговоримо трішки пізніше, бо ця людина справді вартує того, щоб про неї поговорити. Цей скандал, як я вже казав, відбувся у грудні. А в січні відбулося ще декілька подій, пов'язаних з Києво-Печерською лаврою. Ну, 23 січня без пояснення причин було звільнено від посади керівника Києво-Печерського заповідника Марину Громову. Буцімто за порушення фінансової дисципліни, за порушення законодавства. Це було тим більше дивно, що незадовго до цього Києво-Печерський заповідник перевіряла контрольно-ревізійне управління, будь-яких порушень закону не знайшло. Більше того, з Мариною Громовою було укладено контракт на 5 років і ніхто нічого не пояснював. Єдина причина, напевно, крилася в тому, що Марина Громова була противником цієї новели, цього ноу-хау, аби Києво-Печерський заповідник припинив своє існування і Києво-Печерська лавра, ціла лавра була передана у власність Московському патріархату. Далі більше, 26 січня відбувся священний синод Української православної церкви Московського патріархату, де відбулося дві знакові події. Ну, по-перше, була створена спеціальна комісія, яка має розробляти зміни до статуту церкви. І показовим є те, що жоден з представників очільника цієї церкви Володимира не увійшов до складу цієї комісії. Натомість туди увійшли люди, які відомі своїми, скажімо так, українофобськими заявами або проросійськими заявами. А друге принципове рішення полягало в тому, що тимчасово керуючим Київською єпархією став отой самий митрополит Павло, про якого я щойно згадував. Тобто фактично він керує Київською єпархією, якою мав би керувати митрополит Володимир. Ну, я не є непересічним знавцем церковних законів, але, як на мене, це кричущий випадок. Людина ще жива, нехай і хвора, і відлучити її від пастви, ну це не зовсім Божий вчинок. Так хто ж такий отець Павло? Людина дуже дивна. Ну, для початку, це дивно для мене, як для вірянина. Ця людина є депутатом Київської міської ради від партії регіонів. Ну, пояснити це, напевно, можна, але зрозуміти навряд чи. По-друге, ця людина отримала орден за заслуги за особистий глибокий внесок у затвердження засад християнства, християнської моралі у суспільстві. Це людина, яка називала журналістів хворими людьми, людина, яка хизувалася тим, що їздить на Мерседесі за 100 тисяч доларів, людина, яка фактично брутально лаялася в прямому ефірі. І будь-яка людина, яка знайома з Святим Письмом, вона може поставити під сумнів, чи є митрополит Павло добрим християнином, я вже не кажу, чи є він добрим пастором. І фактично ця людина, вона очолює Київську єпархію і має певну можливість, ну теоретичну можливість очолити Українську православну церкву Московського патріархату. Показова деталь, коли митрополиту Павлу виповнилося 50 років, тоді він, правда, ще був архієпископом, він святкував свій день народження у трьох банкетних залах готелю «Русь». На його концерті співав Стас Михайлов. Є такий російський співак, найбільш запитаний, його страшенно полюбляє московська влада та бандюки. На запитання, що він співав отцю Павлу, Стас Михайлов відверто сказав «частушки». Ну, воно, в принципі, зрозуміло. Не зрозуміло тільки, як ця людина може бути пастирем Божим. Отець Павло – людина, яка має всі можливості очолити Київську церкву, Українську церкву Московського патріархату. Або він, або ще один митрополит Агафангел, він також розглядається як можливий кандидат на цю посаду. Це та сама людина, яка називав Львів українською Чечнею, та сама людина, яка називав Радянський Союз нашої спільної батьківщини, та сама людина, яка піддавала анафемі журналістів, та сама людина, яка під час президентських виборів закликала замвону вірян голосувати за Віктора Януковича, а якщо вони цього не зроблять, то мають прийти до церкви і покаятися. Я не знаю, як вам, а мені лячно все це слухати, все це чути і про все це думати. І в переддень голосування у Верховній Раді я закликаю, якщо мій жалюгідний голос хтось почує, все-таки подумати і не робити того, що відбувається. Сьогодні мало виповнитися 88 років геніальному кінорежисерові Тенгізу Абуладзе, фільм якого «Покута» багато що змінив в нашій свідомості. Це був фільм, який випередив свій час. Цей фільм завершується геніальною фразою «Навіщо дорога, яка не веде до храму?».
Киянин, письменник Анатолій Кузнєцов казав, що Київ – дивовижне місто. Це місто, де будь-яка вулиця веде до Києво-Печерської лаври. Вона веде до найбільшого храму. До храму, який все ще залишається Божим місцем, нехай там і правлять слуги не Господа. Я вам дякую за увагу. Ми зустрінемося з вами завтра. Добраніч.